А в Трускавці тим часом пішов дощик. Зрозуміло, що довго сонячна і тепла погода не могла би бути. Бачите, навіть потічок розширився. Багато води тече брудної. Ми так вирішили трошки <laughs> почати з парку, зачепити паркову частину Трускавця, а тоді вже, тоді вже подивимось, що і як в центрі. Чи багато людей в центрі гуляє під дощем. Стало холодніше. Так вже дев'ятнадцять градусів, не більше. Але ще тепло буде. То ще не суцільні дощі. <laughs> Суцільні дощі будуть попереду. Виходимо зараз з парку. Ну, насправді парк тягнеться далі, аж до пам'ятника Бандери, по документах парк, але <laughs> станом на зараз така паркова частина парку зменшилася, аж тут, бачите, аж до Едварда. Далі воно вже як все забудоване. Дощ був не сильний. Якби був дощ сильний, тут би вже було озеро. Ми б бачили озера, річки текли би на вулиці, річки, правда. <laughs> А так ми просто бачимо відсутність людей. А і видно, що дощ закінчиться, отам, подивіться, якщо нагору подивитися, хмарки такі вже. Через хмарки видно чисте небо. Весна, кришталевий палац. Ну, Трускавець такий, який ми звикли. <laughs> Волейбольний майданчик. Просто що справді давно не було дощу. Праворуч бювет. Прямо по ходу голуби. Без них на, без них на бюветі ніяк. Найголовніші персонажі. Особливо пан Винник полюбляє голубів. <laughs> Завжди намагається щось жартувати про них. А, все чисте. Ну, не все чисте.
Але багато чого чистого є. Якби дощ був би сильніший, все би було чистіше, правда? Правильно. Дощ був недостатньо сильний, щоб все стало чисто. О, з даху стікають калюжі. Гарно, гарно. Ефектно. Е, то вже все. Хто не встиг побачити, той вже пропустив. А йдемо кілька кроків до центру. Вже навіть частина людей гуляє без парасольок. Та ми теж без парасольки. Під таким маленьким дощем краще гуляти без парасольки, щоб вирости. Тіні сьогодні не видно, бо сонечко ще не виглянуло. Вигляне сонечко, якщо <laughs> найближчим часом побачите і тінь. Ну, вересневий осінній сезон побачив в Трускавці, зустрівся з величезною кількістю підписників. Всім вдячний, <laughs> що підійшли, що спілкувалися. Всім бажаю гарного відпочинку, міцного здоров'я. І тим, з ким спілкувався, і тим, з ким не спілкувався. І тим, хто приїде ще в Трускавець. Ви всі молодці. От, знову ж таки, колись центральний бульвар можна побачити таким порожнім в денну пору. А? А давайте звернемо ліворуч. Тут залишки троянд. Далі залишки гортензій. Але нічого не поробиш, осінь. Після осені буде зима, <laughs> весна. І знов буде літо, знов буде тепло. Давайте аж так повернемо. Пройдемося. От вони. Вмиті дощем трояндочки.
Гортензія. Знаю, в Трускавці так багато квітних гортензій. Тут можна робити фестиваль гортензій. Було би гарно. Знаєте, як в Ужгороді роблять фестиваль сакур. Але в тому самому Трускавці і сакур багато. В Трускавці можна багато що робити. Треба тільки робити. <laughs> Ну, з нових виконавців хто буде? З нових нікого. Всі вже приїжджали. А й дійшли майже майже до шайби. Хтось каже до шайби, та хтось каже до костелу. Костел у небо взяття Діви Марії. Іван Павло Другий. Шайба.